Добрий день, малята! Сьогодні я прочитаю вам віршик Грицька Бойко "Я морозу не боюсь". Малята, ми вже з вами знаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А як взимку на дворі? Холодно, морозно, сніжно, але й дуже весело, бо можна пограти в сніжки та покататися на санчатах. А щоб не змерзнути взимку, треба одягати теплий одяг. А зараз, малята, послухайте віршик про мороз. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валенцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь, хрусь. Скажіть, дітки, чому хлопчик не боїться морозу? Що він одягає, щоб не змерзнути? Кожушок, рукавички, шапку з кролика і валенці. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. До зустрічі!